Вітаю, друзі! Зараз така величезна тема йде, як посів розсади. Тож розглянемо цю тему, я поділюся тим, як я готую ґрунт для розсади, використовую біодинамічний календар та біодинамічні чаї при посіві та догляду за розсадами. А почнемо сьогодні з першої теми – підготовка ґрунту для розсади. Якщо хочете подивитися, як я використовую біодинамічний календар та біодинамічні чаї при посіві та догляду за розсадою, то я вас е, запрошую на наш YouTube канал. В наступному відео про це будемо розповідати. А зараз, е, отже, як я готую землю для розсади? Ну, перше, яку землю я використовую для розсади? Звідки я її беру? Я беру землю з е, лугу, там, де росте трава. Е, Причому трава там е, має рости, ну, доволі довго, ну так, може більше десяти років. Там можуть пастися різні тварини, в тому числі і корови. От що я додаю до цієї землі? Обов'язково додаю трохи компосту. В минулому році я користувалася, додавала біодинамічними компостними препаратами для того, щоб зробити свою компостну купу. Тож подивимося, як такий компост з компостними біодинамічними препаратами буде діяти для розсади. Ну і додаю трохи піску. Пісок додаю для того, щоб покращити розвиток кореневої системи своєї розсади. Яку ще можна, що ще можна додати в ґрунт для розсади? Заходьте на наш YouTube канал, дивіться наше відео, яке називається «Підготовка ґрунту для розсади». Підписуйтесь на нас, ставте нам лайки. Ваша підтримка дуже важлива для нас. А я продовжую. Я заготовлюю землю для розсади восени. Чому так? А, тому що земля для розсади має пройти такий природній цикл, як і земля на полі або на ваших грядках, вона має промерзнутися і е, має отримати найбільші сили землі, які діють е, з п'ятнадцятого січня по п'ятнадцяте лютого. До речі, це стосується і покупної землі. Якщо ви купуєте землю для розсади, її також треба виносити на мороз.
Тому зберігаю свою землю взимку на відкритому балконі. Саме там вона в мене промерзається і саме там отримує найбільше сили землі в потрібний період. Перед посівом завжди вношу землю у квартиру для того, щоб вона нагрілася. Ну, десь за тиждень-два. Чому так? Тому що один з основних факторів нормального розгортання і насіння, і розвитку рослини – це тепло. Взагалі їх три таких фактори. Потрібне для того, щоб насіння зійшло. Це земля, вода і тепло. Тому саме через це я і заношу землю, щоб вона прогрілася. Я обробляю свою суміш для розсади, коли вона в мене вже готова, чаєм з хвоща. Чай з хвоща дає профілактику для розсади від грибкових захворювань, ну і зміцнює її імунітет. Як готувати чай з хвоща? Можете заходити на наш YouTube канал NodvardPrime та дивитися наше відео «Чай з хвоща польового». Там я даю рецепт, як можна його зробити і як оприскати землю для розсади. Як я вже казала, три фактори, які сприяють гарному проростанню насіння, це земля, тепло і волога. Земля перед посівом насіння має бути вологою. Ну, ось такі поради я можу дати для підготовки ґрунту для розсади. А наступного разу будемо, буду розповідати, як я користуюся біодинамічним календарем і біодинамічними чаями при догляді за розсадою та її посіві. До зустрічі!